Багато хто стикався з таким поняттям, як хлороз рослин. Але що це таке і як з цим боротися? Хлороз – це не є окрема хвороба рослини, а скоріше те, що щось пішло не так. Для того, щоб з цим розібратися, потрібно зрозуміти, які процеси відбуваються в рослині. Своїм зеленим забарвленням рослини завдячують хлорофілу. А хлорофіл – це зелений пігмент, який надає рослині їхній колір і є ключовим для фотосинтезу, тобто процесу, за допомогою якого рослини перетворюють сонячне світло на енергію. Якщо рослина з якихось причин не може виробити достатню кількість хлорофілу, тобто зеленого пігменту, листя починає бліднути, жовтіти або набуває жовто-зеленого відтінку. Іноді жовтіють лише ділянки між жилками, а самі жилки залишаються зеленими. Як наслідок, рослина стає слабкою, погано росте і навіть може загинути. Одною з причин хлорозу є нестача поживних елементів, найчастіше це залізо і магній. Але також причиною можуть бути брак азоту, сірки, цинку, калію, марганцю. При дефіциті заліза жовтіють верхнє, молоде листя. Це поширено на лужних ґрунтах. А от при дефіциті магнію, навпаки, жовтіє старе, нижнє листя. Брак цинку та марганцю проявляється пожовтінням міжжилкової частини рослини. Також хлороз може бути спричинений перезволоженням, посухою, низькими температурами, що блокує біохімічні процеси рослини. Все вище сказане стосується неінфекційного хлорозу. Одним з видів хлорозу є інфекційний, тобто той, який спричинений інфекціями, а іноді грибами. Якщо неінфекційний хлороз лікується методом внесення відповідних добрив, то інфекційний, як правило, не лікується. Вражені рослини бажано видалити, для того, щоб хвороба не поширилася на інші рослини. Для лікування хлорозу бажано вносити безхлорні добрива в хелатній формі, які легко засвоюються рослинами. Для прикладу комплекси Плантатор, Плантафол, Броксил, Стимул, Майстер Агро або сульфати, сульфат калію, сульфат магнію, сульфат заліза. І пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж лікувати.